Мабуть, для всіх нас не секрет, що ця тема нашої конференції, вона має досить багато проблем, які потребують вирішення як на державному рівні законодавчому, так і на рівні місцевих громад. Це і питання, ну, першочергово, це питання владних повноважень, мабуть, між гілками державної влади і гілками місцевого врядування. Це питання, ну і відразу як похідна цього питання, це питання фінансів і розподіл цих фінансів саме в самій громаді. Це питання уникнення конфліктів між представниками громади і представниками місцевого самоврядування. Тому, як ми бачимо цю проблему в майбутньому, ми хочемо сьогодні в цьому контексті саме поспілкуватися і допомогти. Я думаю, що результати даної конференції будуть якимсь чином опубліковані, і вони теж надійдуть до тих можновладців, які можуть саме ці питання вирішити.